Доброго вечора. Всім мну картоплю кроликам. Зараз разом з вами роздамо. У мене є на каналі люди, які їм подобаються кролики. Ну, я так розумію, що є люди, які підписуються на канал, тому що їм подобаються кури, деякі, що їм подобаються качки, чекають відео про качок, деякі про кролики. Тому люди, якщо вам не подобається відео, в яких я показую кроликів, то просто можете чекати наступного мого відео, там, де буде інша тварина. Ось. А це відео буде про кроликів. Ось, зараз пройдуся, роздам. О, в цього нема води, дивіться. Бандит малий! Хто це воду перелив? На, хамнюк. Два рази сьогодні йому наливала, щоб ви собі розуміли. Все, налила. Цього є, ну дивіться, адекватний кріль, ну. Воно, все в нього є. І розум є. А той перевертає. Що ти йому зробиш? О, Боже, забула. Оце я, звісно, даю. Кинула кролицю до кроля і забула про неї. Ну, недовго вона, звичайно, з ним була, але трохи побула. Покрив він її, напевне, вже багато разів. Тому забираємо її і кидаємо назад до її сестри. Так, зараз. Давай, йди, бандитка. Все. Сьогодні був у них двіжнячок. А ну-ка. Ну, що ти покрив? Будеш кусати мене за руки? Ти ж сьогодні вже мав інтиму трохи. Будеш? Диви. Бамбула, подивіться на цього кроля. Ні, не кидається, а то один раз мене гризнув. Не сильно, але гризнув. Мені це не подобається таке. І ця випила он воду, дивіться. Що ще наляти? Зараз налю, що мені води шкода, чи що? Картопельку, бачите? Овес даю, гранулу даю. Чому овес даю? Ну, королі мої люблять ще й овес, не тільки гранулу. Тому мішають, даю, не вигрібають гранулу. На тобі водички.
Пішли далі. Трохи такі зйомочки екстрім, тому що робота робиться. Так, водичка є. Все тут є. Даємо барабольку. На, їж. Бачите, тут так само овес, гранула, картопля, сіно, вода. Гранула в мене робиться власноруч. У мене є гранулятор. Крупорушечка є, млиночок. На. І сама роблю по рецепту гранулку для моїх лахмовухих. Ці що тут роблять? Ой, ці воду випили. Подивися на них. Опана. Давайте барабольки їм побільше, їх багато. На, опа, оно. Зараз водичку наляпаю. Наляпаю їм. Вже воно, дивіться, вже темніє, але все одно вже відчувається, що повернуло на літо, на весну і вже якось морально легше. Що все-таки вже скоро буде весна. Ну, ще не дуже так скоро, але вже все-таки день почав збільшуватися, а не зменшуватися. Все, не будеш ти її більше мучити, а то вона, оця чорненька спарована пару днів назад, а ця була не спарована і ніяк вона не хотіла покриватися. Посадила на дієту її, і ось вам результат. Сьогодні дивлюся, а вона пригає на чорну, чорна пищить. Думаю, о, все понятно. Я її ще вчора, позавчора кидала до кроля, вона не хотіла. А сьогодні дивлюся, вона вже захотіла, бо пригала на чорну, лізла. Все, кажу, давай. Ой-ой-ой, боже, впала вода. Кажу, давай, красотка. Будемо гуляти. І все, закинула кроля, вона зразу під нього сіла, і він і зразу пальнув. Ось, ну і я її закрила і пішла займатися своїми справами, тому що я перший раз чекаю, коли кріль пригне на кролицю, коли він зробить першу садочку. І далі я вже не дивлюся, я вже залишаю на півгодини з крольом кролицю. І він вже там скільки раз її покриє, стільки йому треба буде. Ось, і забула, і вона з ним просиділа, напевне, я не знаю, ну, напевне, більше години, може. Але нормально, ніхто нікого не покусав, все нормально. Просто що я так, ну, бачите, трохи щось за цей, хтось зателефонував, і я трохи, коротше, Ну, забула, чи як правильно сказати. Але знала, звичайно, що знала, що я буду поратися вечором, ну і, бачите, побачила. Ну, буває таке, бувають такі провтики, від цього нікуди не дінешся. Зараз тільки всяких думок в голові, що я колись якось забула, була кролиця ночувала з кролем, нічого не було, все нормально, нічого вона йому не відгризла, ніякі органи. Але так робити не можна, це неправильно, тому що може бути така ситуація, коли кролиця може скаструвати кролика, може відгризти йому кокосики. І це тоді буде дуже образливо. Або пошкодити йому половий орган. Це також, як ви розумієте, дуже погано. Тоді доведеться кролика замінювати. Тому так робити не можна. Ось. Ну, в мене так вийшло, бачите, що все нормально, але забулося. Також якось так. Так. Фух, що ти, красотка моя? Ти моя зайка. Так мені подобаються кролички, які ходять у туалет в один куточок. От все в неї чистенько, акуратненько, какульки в неї тільки в одному куточку. Все, водичка не перевернута. Дивіться, яка маленька стоїть мисочка, водичку вона не перевертає. Є мозги в тій голові. А от ті кролики, кролички, в яких мозгів немає, роблять мені такі всякі нехороші справи. Перевертають вічно, щось там собі гадять де хочуть. Ну, коротше, мені подобається, щоб у кролички все було в голові нормально. Так, півники ночують тут, все з ними нормально, слава Богу. Хочеться вже, щоб їх хтось взяв собі на плем'я, хто хоче собі розвести курей таких. Ось, бо дуже шкода рубати. Вічна проблема оце. Шкода просто рубати півнів. Вирощуєш, вирощуєш, наче ж і на м'ясо вирощуєш. Вирубаєш в першу чергу самих негарних, хоча вони всі для мене гарні, але є такі, які виглядають так, ну, типа як звичайні. Їх воно якось хочеться, щоб, ну, як вам пояснити, щоб залишалися самі-самі гарні, а потім все одно потрібно їх вирубувати. Вже і туди, і туди їх намагаєшся пристроїти, і все одно залишається, і все одно рано чи пізно вирубуєш. І, ну, що ти зробиш? Куди від цього не дінешся? Так, зараз водичку ще качкам заміню.
Тут в мене є. Я отак день кури п'ють воду, бачите, вона не чорна, але така вже не першої свіжості. І я на вечір наливаю її качкам. Ось наливаю зараз в балію, бо тут плюсова температура в нас. І вони собі купаються, повикупувалися, такі білосніжні он. Дуже хотіли. Вчора вони так хотіли купатися. Думаю, зроблю їм приємне посеред зими. Так сказав, ну ще не середина зими, але вже якось так. Все, ось тут водичка є. Сьогодні, напевне, мінуса й не буде, то я, напевне, не буду її воду консервувати. Просто зараз наберу води, бо може бути таке, що світла не буде. Щоб нехай буде запас водички чистенької їм на завтрашній день. Кожен день ставлю чисту воду обов'язково. Це правило у мене на господарстві. Птиці. Курчатам міняю навіть по 2 рази на день воду, коли є малі курчата. А дорослі птиці раз на день ставлю. Ну, це у мене птиця живе зараз без качок. Ну, тобто качок просто випускаю на вигул, вони побігли. Я потім водичку замінила курочкам, бо вони ж, звичайно, що капарять воду цю, що у курей стоїть. Ось. І все. Так, наливаю. Ну, коротше, відео було про кроликів. Кроликів я вам показала. Так що все, далі собі тут роблю, щоб не затягувати відео. Вам всім тихої ночі, всім пока-пока.